Всім привіт! В моєму передостанньому відео з серії про Закарпаття хочу нагадати, що ми вже були і на Синевирі, ми були на водоспаді Шипіт, ми були в Хусті та підіймалися на Хустський замок, були в Велятино теплі води, в ріках Хуст, в Жайворонку, були в Косино та дізналися легенди про замок Паланок. Всі ці відео вже на каналі і ви можете їх подивитися. А сьогодні наш останній плавальний день. І ми прийшли сьогодні в аквапарк Карпатія. Це величезний аквапарк тут в Мукачево. Він складається з одинадцяти басейнів. Також входить в тариф спа-зона, хвильовий басейн, термальні басейни. Все це входить в тариф. І сьогодні у нас вихідний, субота, тому сьогодні тариф на вхід коштує вісімсот гривень для дорослого і для дитини чотириста гривень. Але дітки до ста тридцяти сантиметрів ідуть безкоштовно. Тому нам пощастило. Тож не перемикайтеся, сьогодні я вам покажу Карпатію зсередини, чи є тут чим зайнятися діткам. Потім покажу, де ми зупинилися тут в Мукачево на дві ночі, та підемо прогулятися цим цікавим містом. Аквапарк Карпатія не тільки красивий, він ще і дуже величезний. До речі, тут є бістро, дуже-дуже хороше, ми минулого року їли. На касі ми також побачили, що військовим по У Б Д є знижечка двадцять відсотків, тобто не вісімсот гривень вхід, а шістсот сорок. А також, що спа-зона якраз закрита на технічні роботи. Так, ось у нас роздягальня, дуже багато шафок. Ми вже переодяглись, тому йдемо всередину. Ну що, подивимося на Карпатію всередині. Ми маємо тут дві дитячі зони, це для зовсім маленьких ось зона. І друга зона дитяча ось там з гірками. Є тут така ось ріка, яка простягається через весь-весь аквапарк. Ось так вона собі тече. І от можна плавати тут. Ось там, до речі, спа-зона. Але нам сьогодні не дуже пощастило, тому що виявляється, що з другого по восьме липня е, сауни, хамам, інфа, інфразона, вони закриті на технічні роботи. Тому нам не пощастило в цьому плані. Ось річка Драйв, ріка Драйв, така течія, яка тебе прям несе. А ось тут, де закрито, це якраз і була спа-зона. Зверху у нас є соляна кімната і басейники на третьому поверсі і на другому термальні басейни. Також в Карпатії є чотири гірки, які носять назви карпатських масивів. Це Мармарис, Боржава, Бескид та Свидовець. І ось тут є подвійні, є одинарні, ось є на цих матрациках надувних кругах, є без них. Ось такі чотири гірки.
До речі, попри те, що це субота, вільних лежаків навіть всередині достатньо багато. Ось така дитяча зона вже для діток трішечки старше. Тут десь і наші бігають. Дуже класно. Насправді ця зона – це місце, де наші діти зависли майже на весь час нашого перебування в Карпатії. Що минулого року, що цього. Тому от воно здається таким невеличким, але насправді там є що робити діткам весь день. А ось так виглядає ця карпатська ріка з іншого боку. По ній можна і пересуватися на ногах, і в ось таких кругах, ось так по колу. І ось тут, до речі, є також посерединці ще один термальний басейник. Так, це в нас оздоровчо-термальний басейн. Що, Бодя, як водичка? <laughs> З гарячою водичкою. І він, до речі, глибокий. Я пам'ятаю з минулого року, що ми тут сиділи, одні голови стирчали. Метр п'ятдесят він має. Е, можна зсередини вийти ось сюди на вуличку в цьому басейнику. Так, о, вже включили хвилі. Так що йдемо до ще одного е, басейну з хвилями тут на Закарпатті в аквапарку Карпатія. Басейн має розміри сорок на сорок метрів, а його хвилі досягають в довжину шістдесят п'ять метрів. Що ж, я хвилі також дуже люблю, і поки не на морі, а тут, то піду ловити їх і насолоджуватися цим процесом тут. Біля хвильового басейну є ось такий міні-бар. Тут можна взяти і трішки поїсти і, і випити. Ціни, до речі, досить адекватні. Картопля фрі сто гривень, капучино, он, бачу, п'ятдесят, апероль, але це апероль такий розливний, бо ми минулого року взяли вісімдесят гривень. Є ось лаунж-зона, на якій, власне, ми ось там і притулились. І зверху там є бар, і там вже можна зверху взяти нормальні коктейлі, які тобі готують в нормальних бокалах, не розливні. Тому що тут апероль, він минулого року був розливний, такий з бочки. <laughs> Для нас це щось таке було вперше. Так, і в нас тут є ще кілька басейнів. Один, два, три. Це у нас прісний такий звичайний плавальний.
Це сольові у нас басейни. Є маленький, дев'яносто сантиметрів, і глибокий метр сімдесят. Тобто мене тут накриє з головою. І що, як вода? Тепленька чи холодна? Тепленька. Солена? <laughs> Це в нас оздоровчо-термальний басейн, але він не працює. Минулого року працював, і водичка була така тепленька, комфортненька. Зараз, мабуть, щось ремонтують його чи що, чи очищають. В лаунж-зоні є варіанти розміщення як платного на ліжках з матрацами, так і безкоштовного на цих дерев'яних лежачках, що праворуч. Платне розміщення двісті п'ятдесят гривень, якщо не помиляюся, а зараз ідемо наверх, покажу вам інфініті басейн та бар. Ось тут зверху на терасі знаходиться бар, де можна замовити коктейлі, і басейн Infinity. Але він глибокий, я туди навряд чи полізу, хіба що ось так. Тут дуже красивий вид. Про вид я збрехала, там будівництво. Вид некрасивий. Обережно чиїсь речі, Костя. Вид у нас тут некрасивий, і це печально, тому що це басейн Infinity, з якого має бути красивий вид, а він не дуже. Там у нас будова та парковка. Ще неприємний момент, що не працює сауна, хамам, інфрачервона зона. О, там мабуть, фрішна зона. Тут метр сорок п'ять, але ось туди далі стає глибший він. А це така барна зона, тут стільці. Тут можна сидіти, якщо сюди доплисти, то тут можна посидіти з коктейльчиком. <laughs> Але туди треба ще доплисти. Ну і звідси відкривається такий красивий вид на хвилевий басейн та лаунж-зону. Так, прийшли ми в бар подивитися, що тут є. Ось ціни. Цезар, наприклад, двісті п'ятдесят. Піци є. Картопелька фрі. Так, коктейлі ось. Віола взяла собі інстаграм, а я взяла поки що апероль.
Ні, ні, в бокал. Хоч, якщо потрібно, тут можемо сісти.
А взагалі хотіла на своїх дерев'яних місцях, але можемо і тут.
Ми отут на лаунж-зоні. Повернути до вас. Добре, ми принесемо.
Що ж, якщо хочеться куштувати коктейль з красивого бокалу, а не пластикового, то варто це робити ось тут, біля бару, за столиками, або обов'язково принести потім ці бокали назад.
М, Дуже смачно.
Освіжаюче, так.
Посвіжилися, а тепер можна йти в тепленький джакузі всередині. Це у нас джакузі з термальною водою. Температура тридцять чотири тридцять шість градусів. В принципі, комфортно. І з таким краєвидом. Ну що ж, єдине місце, де ми ще не були, це гірки, тому пора показати вам і їх. Як я і говорила, гірок у нас чотири, є як одинарні, так і подвійні, як з кругами, так і без них. Ну так шумно летять наші дівчата. Клас? Так, а зараз ми йдемо обідати в бістро. Так, ось е- меню, яке тут є. Можна замовити піцу, можна замовити різні страви, є гарніри. Ну, коротше, меню дуже класне. І гарячі страви, е, і бульйончики, і м'яско, і гарнірчики, ну все, насправді. А ми продовжуємо релаксувати і будемо потихеньку підводити підсумки. Ну що, як тобі відпочинок? Все подобається?
Сауни нема.
Сауна не подобається, бо вона закрита. <laughs> Ні, якщо серйозно, то так трошки те закрито, те не працює, те технічні роботи. Але загалом, ще сольова нам не сподобалась, правда? Я її навіть не знімала, вона, ну, не знаю. М, от теж, ну, ніби потребує так трохи якоїсь реставрації, реновації. <laughs> Просто почистити як варіант, тому що якось вогкі лежаки, на які ти сідаєш, тому що вони ж тряпчані, по суті. І ця сіль, таке враження, що вона вже якась вогка, і ти не розумієш, чи ти дихаєш сіллю, бо це сольова кімната, чи ти дихаєш якоюсь вологістю. Ну, коротше, запах якийсь такий не дуже. Ми там посиділи буквально секунд десять і вирішили йти. А ось тут гарно сидимо.
Ну що ж, сьогоднішній день завершується, і я думаю, пора ділитися своїми враженнями, висновками, які ми маємо за сьогоднішній день. Карпатія – це дійсно класний, великий аквапарк тут, якісний, в якому є справді все і для дорослих, і для діток. Це класні зони дитячі, класні гірки, на яких навіть я спускалася, на жаль, не маю відео, тому що просто спускалася. Не було кому зняти, але гірки класні, яскраві, цікаві. Так, їх небагато, але вони є. Дитячі зони теж справді класні. Басейн з хвилями, ну, я думаю, теж зрозуміло, що це дуже класна штука. Коротше, нам тут дуже сподобалося, ми класно провели час. Їжа також була смачна, в принципі, нарікань абсолютно ніяких в цьому плані. Хочу також зазначити момент, до речі, з медпунктом. Він тут є, тому що нам довелося ним скористатися. До речі, минулого року теж саме тут нам довелося скористатися медпунктом, тому що Богдана поранила собі пальця на нозі. Цього року вона в гірках подряпала собі руку, е- і нам довелося скористатися медпунктом. Тому можу також відмітити, що він тут є. Е- там справді є людина, яка <laughs> допомагає, тобто це не просто. Нам все обробили, зробили все як потрібно. Минулого року теж все зробили, рідким пластером покрили, щоб далі можна було йти купатися. Тому за це також великий плюс. Але є, звичайно, і мінуси, про які би я хотіла сказати. Так як сьогодні не працювали спа-зона, ну, хамам, сауна, так, також не працював ще один термальний басейн. Це якби трішечки, ну, не прикольно, тому що їхали, хотіли провести час і в саунах, тому що я пам'ятаю, що тут теж були прикольні сауни, і хотілося побути і там. На жаль, так склалося, що воно не працювало. Це трішечки такий негативний момент, тому що нам не вдалося релакснути наповну, як ми хотіли. Але сьогодні це останній <laughs> наш такий водний відпочинок, аквапарковий, так? Тому ми насолоджувались кожною хвилиною і ловили кожну хвилину. Чесно кажучи, великих мінусів я не можу сказати, тому що, ну, якби сьогодні працював хамам, якби працювала повністю ця спа-зона, тобто це були б інші враження. В принципі, з мінусів я більш нічого не помітила. З плюсів є рятувальники, які справді, ці хлопці, які свистять, коли роблять щось не так, тому от стрибати в воду не можна, те не можна, і вони справді за цим слідкують, прибирають, щоб не було слизько. Мінусом, що можу сказати, невелика кількість оцих матра... ну, цих кругів надувних, так, на яких спускатися з гірок. Оце невеликий мінус, тому що його знайти – це щось страшне. Ти просто можеш дуже довго стояти, щоб спіймати те... той круг, особливо подвійний.
М, Оце от проблемка виявилась. Попри це, ми класно провели цей день. Я сподіваюся, вам також сподобалося. І я сподіваюся, що ви також захотіли приїхати сюди, тому що це місце варте того, щоб його відвідати і не раз, і не два. Тому діліться своїми враженнями, пишіть, чи були ви тут, чи плануєте бути тут, підписуйтесь на мій канал, тому що так, це наш останній водний відпочинок е, в цьому нашому відпочинковому тижні, але це не останнє місце, яке ми відвідаємо. Тому підписуйтеся, буде ще цікаве відео. А також подивіться наші попередні відео, тому що я вже збилася з ліку, <laughs> який це аквапарк, яке це термальне, термальні басейни, в яких ми були. Тому обов'язково подивіться наші попередні відео, було дуже цікаво. Але зараз не прощаюся з вами, а запрошую вас подивитися, де ми зупинилися в Мукачево на ці дві ночі та прогулятися цим містечком разом з нами. Що ж, ось і наші апартаменти на ці два дні. Запрошую. Поїхали, у нас п'ятий поверх. Ключик, до речі, знаходився ось тако біля квартири в сейфіку. Відкриваєш, вводиш потрібний код, рычажок, відкриваєш і ключик тут. Так само будемо його повертати назад. Отже, ось наша квартира. Ключики ми дістали там з сейфику. Є правила проживання. Квартира у нас трьохкімнатна. Так вийшло. Нас небагато, але така квартира. Іншої не було. Отже, у нас є туалет. Красивий. Та такий ремонт тут. Відразу, раз ми в кухні, у нас є кухня з індукцією. Боже, все, як я люблю. Е, балкон з красивим видом.
Пес, песик там.
Так, і йдемо дивитися три кімнати, які в нас тут є. Такий зал з телевізором і диванчиком, який розкладається. Ось така кімната є ще на два <laughs> ліжечка. На одному з них, а дитина вже сумку тут поклала, мабуть, вона буде тут. І така спальня. Так, і бачу, що ось тут у нас туалет і душ. Так, ось. А ні, тут просто душ, тут не туалет, туалет там, а тут у нас душ. Все. Клас. Мені подобається. Навіть засоби ось є.
І мені.
Супер. І тобі подобається?
Да.
Супер, є он рушнички, є все, що потрібно. Ну, чесно.
І не тут є, щоб включити світло, тут усе є.
<laughs>
Глянь, який годинник, вау!
Дитина в захваті. Боже.
Чи сонечко?
Так, у нас два балкони. І ось з другого балкону ми можемо бачити нашу машинку. І захід сонця можемо бачити. Все, ми дуже задоволені.
Мені
Нам подобається.
Мені сильно подобається. Мені я завжди.
Краса.
Мені
Щасливі, ідемо відпочивати. Так, і це в нас Римо-католицький кафедральний собор Святого Мартина. Ми от живемо буквально за ним, тому нам до центру рукою подати, і ми йдемо гуляти в центр. І зустрічає нас на початку святий Мартин, точніше пам'ятник святому Мартину. Ми пройдемо далі, тут має бути багато класних місць. Має бути ще палац Ракоці, точно знаю, і пам'ятник Сажотрусу ще має бути. Зараз ми до нього дійдемо. Це в нас палац князів Ракоці. Стара будівля, чесно кажучи, вона і в стані такому, хоч вона зараз діюча. Е, можу помилятися, але здається, це зараз як мистецька школа чи мистецький вуз, щось такого плану. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Але стан у неї, звісно... Так, це художня школа, дитяча художня школа зараз.
я хочу заглянути.
Тобто це діюча будівля зараз і в стані вона такому занедбаному і страшному. Зате з камерами, щоб ви нічого не, не зробили. Ось минулого року, от, чесно кажучи, в мене про Мукачево от склалось таке враження. От достатньо цікавих місць, будинків, всього, але воно все-таки неоднозначне. От є такі, ну, от, як от тут. Чомусь не обладнане, ну, типу, стиль такий чи що.
Мамо. Мамо, я я
Каже, знайшла там фарбу всередині. Тобто? А, всередині фарба, тому що це мистецька школа. Тут е- вчаться.
Глянь, дивися, скільки тут штучок.
Угу.
Я хочу заглянути кожне віконце. Так, тут рослини.
Можна освіжитись. Можна освіжитись, навіть не підходячи туди, тому що вітер дме прямо на мене. А ось і пам'ятник щасливому, як кажуть, сажотрусу. Говорять, що цей пам'ятник поставили, це реальна людина, і поставили цей пам'ятник при житті. Можливо, він живий досі, не знаю. Та, і потрібно потерти котика і загадати бажання. Або, я так розумію, пальця треба потерти, бо воно теж затерте. Або гудзик, він теж затертий. <laughs> Коротше, треба щось потерти і загадати бажання. Богдані подобається кіт, тому треба вона саме його. Я потру гудзика. Щасливого. <laughs> Так, з цього боку дуже красивий вид на цю вуличку і пам'ятник Кирилу і Мефодію. А якщо розвернутись, то ми тут зустрічаємо такий красенний театр. Дуже красива будівля. І якщо обернутися далі, тут нас зустрічає ратуша. Мукачівська ратуша. Правда, в інтернеті вона зеленіша виглядала, це якась вигоріла. І фішка Мукачева – це три гусі. <laughs> Гуся, яких треба знайти. Це перший гусь, гусь-фотограф.
А? Я дивися, він повністю золотий.
Угу.
Він повністю навіть морда. Мордашка.
Отже, ці гусі – це така фішка Мукачево. Їх наразі є три. Придумали це ще в дві тисячі шістнадцятому році. От хотіли такий гусячий маршрут по Мукачеву, по якихось таких точках знаходити там цих гусів. Але у вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році встановили останнього гуся, третього, і на цьому чомусь зупинилися, тобто не продовжили цього. Тому наразі тут їх є три, один біля ратуші, і йдемо шукати наступних. Так, і якщо повернутися на початок вулички до Святого Мартина і завернути ось пасаж, тут ми можемо знайти другого гуся. Ходіть шукати. Ну що, от наш другий гусь. Це в нас гусь-мандрівник. Він у нас з рюкзачком, з парасолькою
І з капелюшком.
і з капелюшком. М?
І що у нього є золотий рюкзак.
Золотий рюкзак.
Ну, не ти не золотий, а золотий трошки.
А тут у нас такий хлопчик з тортом і вишенькою, яку треба потерти. Так, і в нас тут що написано? Отже, зроби перший крок до дитячих мрій. Потри вишеньку і дій. Все, Дана, три вишеньку і дій. І я потру вишеньку і буду діяти. Все. А це у нас кондитерський дім. Тут багато смаколиків. До речі, от цікавий момент. Ми минулого року з цим стикнулися, і от я <laughs> дивлюся знову. Хотіла зайти е, етнокав'ярня, мені так було цікаво глянути, що це. На годиннику зараз вісімнадцять нуль три. Там закрито. І я от проходжу і бачу, там закривається, там закривається. І типу, минулого року так само було, і нас це дуже здивувало. Ну, ми подумали, ну окей, може там, не знаю, була комендантська година тут минулого року, чи також її тут не було, не знаю. Ну зараз її тут нема, але все закривається. сімнадцята, вісімнадцята година, як в Європі.
Так, а ось тут біля центрального ринку, біля торгового центру, у нас знаходиться останній наш гусак. Гусак-пивовар. Він у нас з пивом.
І мандрівник виглядає.
Як мандрівник. Ні. І тут поруч також така телефонна будка. До чого вона, правда, я не зрозуміла. Зайти туди не можна, але вже. Яка гарна вуличка. Центральний пасаж називається. Але ось всі магазини закриті. Ну що, всіх гусів знайшли, повернулись до першого і йдемо прогулятися ще цією вуличкою біля ратуші. Я так розумію, ратуша реставрується зараз, тому що перегороджена. Так, по цю сторону від ратуші це також пішохідна вуличка з кафешками, з магазинчиками, які, до речі, відкриті були в цей час. І закінчується вона пам'ятником Олександру Духновичу. Тут у нас церква Успіння Пресвятої Богородиці. Кафедральний собор в честь Почаївської ікони Божої Матері. Такий тут великий. Ми прийшли в ресторанчик, де ми вже були минулого року. Ми знаємо, що тут смачно, і плюс він знаходиться буквально кілька метрів від місця, де ми живемо. Е- замовили Богданці картоплю фрі. Це вона вже з'їла. Е- так було більше і коштує шістдесят п'ять гривень. Смачно?
Да.
Прекрасно. Нам уже прийшли капучинка по сорок гривень вони. Так, а це моя картопелька. Запечена картопля в сирному соусі з беконом. двісті п'ятдесят грам, сто тридцять п'ять гривень. Так, а це в нас цезар на грилі. Я знаю, що він дуже смачний, тому що минулого року я брала такий самий. Тут триста грам і коштує двісті двадцять гривень. Дуже прикольний і смачний. Який цікавий авторський лимонадик. Тут вони роблять лимонади. І ось це маракуя м'ята. сімдесят гривень коштує такий лимонадик. Це ми вже трохи надпили, він був повний, <laughs> все гаразд. І він реально навіть пахне. От прям я відчуваю, як він пахне. Клас. Коротше, який цікавий туалет. Ми з Бодією аж розгубилися, зараз покажу. Ось ти заходиш в туалет, це два туалети. Я спершу подумала, що я реально не туди зайшла. Але ні, це туалети. І умивальники.
Він супер.
Стали ми, як, як мить руки. Все є, не бачимо крана, не працює. А тут чарівна кнопка знизу.
І вона оприскує усе. Ось.
Клас. Так, і наш рахуночок вийшов п'ятсот сімдесят гривень. І, чесно кажучи, ми дуже наїлись. На цьому буду закінчувати та прощатися. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. Також нагадую, підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні відео. А сьогодні па-па!